Обсмажую цибулю, моркву. Томатна паста одна пачка маленька. Обсмажую приблизно 3 хвилинки. Спеції додаю за своїм смаком. Цукор, так як тут томатна паста, обов'язково бажано додати хоча б чайну ложку цукру. Солодка паприка, вегета, копчена паприка солодка, приправа до м'яса, приправа ароматна, так і називається. Тут різні спеції, болгарський перець, морковка, корінь петрушки, зелень, сіль. Все добре перемішую і тушкую приблизно іще 1-2 хвилинки, щоб приправи розкрили свій гарний аромат. Добавляю рис. У мене він шліфований, тому я його не промиваю, хоча можна за бажанням промити, він чистенький. Перемішую, тушкую приблизно 5-7 хвилин. Рис тоді дуже гарно пропитається тими спеціями, засмажкою і буде начинка набагато смачніша. Наливаю трошки води, це для того, щоб рис був соковитим внутрі. Перемішую, тушкую іще приблизно до 5 хвилин. Начинка тоді буде соковита, якщо додати трошки води, якщо маєте бульйон, можете бульйон додати. До свиного фаршу додаю засмажку, обсмажений рис. Засмажку я додаю ще сюди до фаршу свіжу цибулю, нарізану кубиком.
Чесничок, чорний молотий перець, перець червоний чилі, це за бажанням. Все перемішую. Пробую на сіль, на перець, якщо треба досолити, я досолю. Наливаю воду, беру перець і починаю маленькою ложкою, просто мені так зручніше, починаю наповнювати, утрамбовую і до самого верху. Ось так. Трошки залишаю такий маленький зазорчик. Це для того, що рис все одно буде набухати, і воно якраз підросте і не буде нічого вилазити. Перекладаю в каструлю. Якщо ви переживаєте, що рис буде, начинка буде виходити, то можна трошки хліб змочити, збризнути водою і ось так акуратненько. Вологий хліб краще буде заходити, і це буде така хлібна кришка. Ось так. Все. Рис зараз не вийде абсолютно при варці, так що можете спокійно хлібом прикривати. Так точно можна і помідорою відрізати одне кільце, десь отаке 3-4 мм, і теж так закрити. І це буде така кришка. Все, зараз можна спокійно ось так викладати перці. Все, пробуйте таким методом. Начинка буде вся на місці. Але я нічого не буду накривати, я вже привикла. У мене, наприклад, начинка рисова абсолютно не виходить. Якщо трошечки там десь пару рисинок вийде, це не проблема. Я просто вам показала ось такий метод, як можна зберегти всю начинку в перцях. Трошки у мене залишилось рису, я додаю сюди одну пачку томатної пасти. Наливаю води або бульйон, хто що має. Обов'язково спеції за смаком. Копчена паприка.
Сухий часник. Можна свіжий натерти. Сіль. І трошки цукру обов'язково. Тому що тут томатна паста, цукор збалансує ту кислинку. Цукор. Трошки перемішаю. Ось тут у мене перець з хлібом, така кришка хлібна. І тут без хліба, без помідорки. Я нічим не накривала, не закривала. Потім побачите різницю. Зараз ще долию води обов'язково. Включаю плиту, довожу до кипіння і з моменту закипання води зменшую вогонь, накриваю кришкою і варю до готовності. Це залежить від самого рису. Обов'язково буду пробувати. Хвилин 40-45 це точно. А далі я вже буду дивитися по рису. Перчики настільки смачні, ароматні. Рис м'який, дуже смачно, по-домашньому. Один голубчик я розрізала, щоб вам показати. Пробуйте, рекомендую. Всім смачного!